Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі знову упорюся в розіграш на грандіозний контейнер. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку я б хотів би попросити в тебе підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та вставити дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Тобі не тяжко, а мені приємно. Ну і більше не будемо тратити часу, дай поїхали. Це не перша поява даного розіграшу. Він уже з'являвся в нас в грі, і я, звичайно, його крутив. Крутити мені довелося до кінця, і я, так скажем, не дуже окупився з нього. Я порівняв цей розіграш з попереднім, все залишилося без змін, всі нагороди без змін. І так само потрібно в нього вкинути десь плюс-мінус біля двадцяти шести тисяч золота. Да, я знаю, за ці гроші, за це золото можна було б купити два рази грандіозний контейнер, ну але рулетка цікавіша. Тому поїхали. Перший прокрут за п'ятдесят золота. Він що нам принесе? Може відразу грандіозний контейнер? Ні, бустери ікс п'ять. Давай подивимося, ще, що тут є. Три контейнери, збери їх усі. Три рази може випасти оце чудо нагорода, вільний досвід. Вже один раз випав, ще може випасти ікс п'ять, п'ять штук. Два кейси з квестами. О, випав містичний контейнер. Давай відкриваємо зразу. Їх може випасти три штучки, всього-навсього. двісті золота. Ну, в принципі, цей прокрут себе окупив. Забираємо і їдемо далі. За двісті золота крутимо. Ще є два мегаконтейнери і два контейнери відпад. Відкручені, блін, контейнери відпад. На жаль. Якось раніше, мені здається, вони краще випадали. Точніше, з них випадало щось. Ну, побачимо. Може, цього разу я не піду в такий жорсткий мінус, як тоді. До речі, в мене було п'ятдесят вісім тисяч золота, як я починав крутити дану рулетку, топова нагорода випала. І в кінці підіб'ємо підсумки і порахуємо, скільки я пішов в мінус. Так, прокрут за чотириста шістдесят п'ять золота нам приносить бустери досвіду ікс п'ять. І я дуже радий, що вони більш не випадуть. Ну, але ще лишився вільний досвід, лишився ось цей контейнер з аватаром, срібло, яке мені нафіг не потрібне, та певно воно мало кому потрібне. Хіба новачкам, які тільки там качають ще відки. У мене, в принципі, все викачано. І срібла там біля сімдесяти мільйонів. Так що, вона мені не потрібна. Добре, прокрут вже за сімсот золота.
Він приносить один контейнер, збери їх усі. Ну, що, може звідси щось цікаве дропнеться? Ну, ні. На жаль, не цього разу. Добре, забираємо. Уже за вісімсот п'ятнадцять золота. Я не подивився, правда, скільки прокрутів, але, певно, певно, це копія просто тої рулетки, яка була тоді. Просто зараз надія на те, що я витягну грандіозний контейнер раніше. І мені не прийдеться крутити її до кінця. Але в будь-якому випадку вигідніше було б купити собі просто два грандіозних контейнери і ще б в тебе лишилося б золото, ну але... Ой, я нажав випадково забрати. Добре, давай перейдемо в сховище і все-таки відкриємо цей містичний контейнер, де він там є. Ось він є, відкриваємо. Приносить п'ятдесят тисяч кредитів. Чудово. А міг би й дати і містичний сертифікат. Добре, вже прокрут за тисячу п'ятдесят золота. Скільки ще тут прокрутів? Ой, ще багато. двадцять прокрутів. Ну, ще, ще досить таки суттєво потрібно влити золото в цю рулетку. Так, знову контейнер, збери їх усі. Може, ти щось дасиш? Ні, не хоче. Навіть дав просто срібні сертифікати. Сіренькі. Що взагалі не цікаво. Добре, тисяча триста п'ятдесят золота. Давай, може, вже мегаконтейнер, чи там відпад випаде. А краще грандіозний, ми на цьому закінчимо. Але ні, получаєш ти півмільйона кредитів. Добре, вони більш не випадуть. Все. Самі фігові, так скажем, нагороди я вже позабирав. І вже в мене мінус вісім тисяч золота, на секундочку. Контейнер з анімованим аватаром. Ну давай, здивуй мене. О, цього аватара в мене не було. Добре, давай його і зразу встановимо. Непогано виглядає. Забираємо. Їдемо далі. тисяча сімсот п'ятдесят золота. Нам приносить тисячу сімсот п'ятдесят золота за контейнер, збери їх усі. Боже, Юра, що ти робиш? Для чого ти крутиш ці рулетки? Ой, тисяча золота компенсації прилетіли. Ну це вже, вже краще, вже якось трошки краще. Але все рівно вже, вже так нормально злито золото. Уже більше десяти тисяч злито золота на даний момент. Випав один мегаконтейнер. Добре, відкриваємо. Може ти щось підкинеш так, щоб трошки розрядити обстановочку. Ні, він підкидає двісті п'ятдесят золота. Він просто дає мінімалку. Мінімалку. Так, не крутіть такі рулетки. Я це роблю для вас, для контенту.
Ага, контейнер з обвісом. У мене вже тих обвісів в сховищі фіг зна скільки. Прикольний обвіс. Добре, дякую. Може на щось нацеплю, якщо в мене на ньому ще немає обвісу. дві тисячі двісті п'ятдесят золота, але лишилися тільки прикольні нагороди. Валіза з квестом. Відкриваємо. Давай якийсь цікавий квест. Назбери їх усі, да? Йолки-палки. Зіграти п'ятдесят боїв і п'ять контейнерів. Ну, я і так зіграю, бо зараз проходжу івент, клановий івент. Хочу собі бачата забрати до ангару. То і так, і так вийде те, що мені прийдеться проходити даний квест. Тому... Тому ладно, п'ять контейнерів збери їх усі, то ще може там щось. Може, може, щось та й випаде. Добре, мегаконтейнерів відкриваємо. Давай вже, сипни щось, порадуй мене. Варгеймінг, триста золота, порадували, дякую. Давай підкрутіть чи що, я не знаю, там, блін, сто тисяч золота б хотілося, щоб дропнулося. Хо-хо-хо! Блядь, дякую, ви мене почули і підкрутили. Забираємо. Дякую, дякую, дякую. Хоча за що я дякую, зараз випаде звідти якась фігня. Я зекономив... О, я зекономив доволі таки нормально. Получилося зекономити чотири тисячі золота. Вже мені обійшовся цей в двадцять дві тисячі золота. Ну, добре. Ні, зараз я не буду проходити. Давай ми відкриємо грандіозний контейнер і подивимося, що звідти може випасти. Звичайно, хотілося б якийсь е, танчик е, колекційний десятого рівня, щонайменше, щоб хоч якось відчувати, що ти, може, трішки окупився. Ну, поїхали. Так, квест на відпад, незламний, бізонте. Блін, в мене цього танчика не було. А, ще п'ять мегаконтейнерів. Ну, в принципі, в принципі, прикольно, але що як з них зараз попадає по двісті п'ятдесят золота? Ну добре, бізонте я маю в ангарі за двадцять дві тисячі золота я купив собі танчик бізонте. Да, дуже, дуже мудро. Добре, дивимося. Дивимося, як я відкриваю п'ять мегаконтейнерів. Надіюсь, звідти ще щось мені дасть таке, щоб я пішов звідси задоволений. Емоційний прожектор. Так. Не буде компенсації, бо не вистачить одного контейнера. Чудово! двісті п'ятдесят золота. Поки що мінімалка. Чорна скринька і знову мінімалка в двісті п'ятдесят золота. Це вже третій контейнер пішов. Так, знову чорна скринька і знову мінімалка в двісті п'ятдесят золота. Ну це якийсь прикол. То можеш п'ять тисяч дати, там десять, я не знаю. Чого ти так? Робот-компаньйон.
А, ну, цей обвіс мені мало подобається, якщо чесно, але вже не мінімалка, вже дало триста п'ятдесят золота. Добре, останній мегаконтейнер. Нічого нам не приносить. Теслаган і триста золота. Нападало обвісів, як я не знаю. Мені що, їх в банки солити, чи що мені з ними робити, фіг його знає. Добре. Ще є два, дві чорні скриньки, вибачаюсь. Перша пішла. триста золота. Дай другий рівень. Ну, дай, будь ласка, другий рівень. Ні, не хоче. чотириста золота. Ну, хоча б так. Добре, дивимось сюди. У. Перемогти в двадцяти п'яти боях і буде два контейнери відпад. Та, да, да, да. Тільки з них ніфіга, блін, не випаде. Добре, сорок одна тисяча золота. У мене було п'ятдесят вісім тисяч золота. Тобто сімнадцять тисяч золота мені довелося заплатити за де, де він у нас той бізонте? Восьмий рівень. Восьмий рівень. Де ти є? Де ти є, друже? Я навіть, якщо чесно, не знаю, який це танк. Середній, мені здається. І де? І де ти є, бізонте? Бізонте? А, у. Ось, ось цей танчик. Ну що ж, покатаю сьогодні. Звичайно, покатаю. Обкатаю. Ну, але відос то все-таки на цьому уже можна закінчувати. Ти пиши там в коментарях, чи крутив дану рулетку ти і що випало з неї тобі. Ну і дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео, танкіст. Пока!